І так, як Ти, Господи, давав цим жінкам, до яких, е, які приходили до Ісуса, Господи, і зцілювались, я Тебе прошу, Господи, дуже прошу, вона так потребує Твоєї капельку Твоєї любові, Господи. Вона так потребує, щоб знаходитись і перебувати в Тобі. Прошу, Господи, за всіх жителів України, щоб в них зараз теж було стабілізувалось здоров'я, Господи. Стабілізувалось здоров'я, вони почали навертатись до Тебе, виходили, займались разом спортом, молились, промалювали, промалювали заняття спортом, бігали, бігали вместе на турніки, туди-сюди, почали там баскетбол, футбол, почали активність, на кінець-то, щоб вони почали е, фізично займатися також собою, Господи. Через ці дожді, не дожді, просто йдемо бігати сьогодні, промалювати, промалювати, благослов, благословляти один одного, славити Творця Небесного, славити Творця Всесвіту. Хвала, хвала, Господи, зцілюй, зцілюй. Я вірю, що тільки Ти можеш зцілити. Нехай дай їм віру, зароди в них це сім'я, Господи. Зароди в них вот це от семечку, которая, Господи, возрастает. Пускай она будет взрастать, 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 Господи. И наконец-то распустятся вот эти ветви, все остальное, Господи. Ты, они будут давать плод. Я верю, что Ты можешь привлечь их, привлечь их к себе, Господи. Я Тебе прошу. Тобі вічна слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Амінь. Давай, буду я молитися за воїнів.
Да, пробуй своїми словами потрохи, потрохи.
Давай. Господи, я тебе прошу, благослови тих воїнів, які зараз на гарячих точках, Господи, щоб вони були, щоб вони були менше під обстрілами, благослови їх на, на спокійне чергування, благослови їх на спокійну ніч, щоб вони поспали, Господи. Благослови їх на те, щоб вони менше вбивали, щоб росіяни перед ними заложили зброю. Господи, благослови їх на дні, щоб не було без обстрілів, щоб росіяни поспали, щоб їх росіяни дочекалися їх додому, щоб війна закінчилася швидше, ніж щоб росіяни одумалися, щоб вони зложили зброю. Господи, я тебе прошу, милосердний. Дякую тобі, Господи, за те, що вони нас захищають, Господи. Дякую.
О, Ісус, дякую тобі, Господи, дякую.
Дякую тобі, Господи. Амінь.
Молодец, молодец. Молодчинка просто.
Чим більше, тим...
Ты чувствуешь, ты чувствуешь, что ты, что Господь дал все-таки.
Да.
Ти ж, ти ж пробуй завжди, Він дасть, Він дасть цю можливість тобі.
Да. Знаєш, що я тобі скажу? Мені на мене на самоті, от як я миюся в останній комнаті, у мене взагалі, я зможу годину просто, за, ну, за воїнів я молився останній раз, ну, оце ввечері вчора, як я не було часу, я вчора просто, ну, в мене настільки, я навіть не, не можу тут зараз, що це я молився, да, от мені зараз стало тепло, а тоді мені настільки було, я, я, я це навіть словами не передати. Настільки вчора наповнений був Святим Духом, що просто. Вся хвала Богу.
Хотелось обнимать всех, да? Хотелось вот это,
Да. Да. Вчора був прекрасний день, як і сьогодні. І ми дякуємо Богу за, за, за ці дні, що ми можемо жити, що ми можемо прославляти Його.
да.
Вся хвала Богу.
Братья и сестры, у меня такое сегодня, э, я не мог, я неделю не мог людям просто говорить об Иисусе, просто не, ну и шел по улицам, не, не мог, вот у меня постоянно что-то.